Мої вітання з лавандової кухні. Запрошую вас на деруни. А як вони робляться, у мене є один секретний інгредієнт. Взяла 3 картошки, одну цибулинку, сіль, перець, 2 яйця. Все гарно перетерла, додала перець, додала сіль. Ось така суміш у мене вийшла. Сюди я вбила 2 яйця. І зараз у нас прийшла черга інгредієнта, який я вам казала, буде у мене один. Це майонез. Я так смачно змащую майонезом. У моїх дерунах немає борошна. Я роблю ось такий рідкий заміс. Як бачите, гарно вони викладаються на сковорідку. Викладаю. Вони не прилипають до сковорідки, мають гарну форму. Робите таку величину, яку ви хочете. Хочете великі, хочете маленькі. Я роблю ось десь такі, щоб, як то кажуть, можна було посмакувати. Зараз ми ці дерунички перевернемо. Ось так, бачите, вони гарно перевертаються. Ну і така смакота у нас вийшла. Тож частуйтеся разом зі мною, повірте, це дуже смачно, ароматно. Їмо ми їх із сметанкою, зараз скуштуємо. Деруни любить як Анатолій, так і люблю я. Тож всім смачного, доброго, мирного, тихого дня та спокійної, тихої ночі. Добра вам, миру, добрі люди. Гарного настрою! Смакуйте разом зі мною. Якщо це для вас було корисно, то приготуйте і ви такі деруни. Повірте, це смачно, це дуже незатратно по часу та по продуктах.